Усім привіт! Сьогодні готую чебуреки. Дуже легкий та простий рецепт. Мені потрібно 300 г борошна, 150 г окропу, 1 чайна ложка солі, 20 мл олії для тіста та для обсмаження десь пів літри. І для начинки фарш, цибуля, сіль та чорний мелений перець. Для початку додаю частину обов'язково пересіяного борошна, сіль та олію. І заливаю окропом, постійно перемішуючи дерев'яною ложкою. Коли тісто стало теплим, додаю ще борошна і вимішую тісто. Воно повинно бути м'якеньким, не потрібно його забивати борошном. Тепер залишаю хвилин на 15, щоб відпочило і охолонуло наше тісто. І далі формую чебуреки і обсмажую в олії. Ось такі дуже прості та дуже смачні чебуреки у мене вийшли. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!